Доброго дня. Ферментація тютюну. Інформації дуже багато. Ну, це такий пробний. Ковбаски такі. Дві маленькі, дві такі більш-менш людяні. Так. Пишуть люди, потрібно ізольоване місце, тобто герметичне, темне місце і тепле місце. Ну, зриваю я листки, тут я їх помив. Тут вони в мене просихали, бо вчора вже пізно ввечері мив. І зараз буду піднімати їх, оці листки, на цей, на горіще. Там темно. І нехай вони там собі доходять. О. Так, по ферментації. Герметичне місце. Так, темне місце. Ну і отак буде тепле місце. Зараз на сонці градусів до п'ятдесяти. Тут градусів за шістдесят точно буде, як не більше. Ну, спробую, як воно буде. Бо є ще холодна ця е, ферментація. Там пишуть від десяти градусів і має провітрюватися це. Ну, це зимою тільки можна таку холодну ферментацію провести. Ну, будемо спробувати, не знаю. А, коли оце перед тим, як оприскував, розколотив меду і вже сухе листя, для того, щоб воно, ну, трошки одійшло там, оприскав медом. Попробуємо. Буде медовий тут привкус чи не буде. Так, Змій Горинич. Доволі таки <laughs> нормальна штука. Зараз ставлю бак сюди назад. Літрів на чотириста він, мабуть, до чотирьохсот. І вивожу воду десь туди за этот самий. Ну, є неполадки. Десь щось не так, щось так. А взагалом досить таки нормальна штука. Ну і з цим на скрипки поставив ті, що будуть розмолочувати цього. Отаку резину. Спочатку метал, потім резину. І отак от скрибочки. Вибирачка сама буде отака. Ну і шків нижній буде із, це з класики, з помпи. Спробуємо.